Всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд на міфічну героїню Гарол Кровожерна та її універсальну збірку на аккаунті новачка. Поїхали! Почнемо з її механік. В першій формі вона має дуже потужну пасивну навичку, яка лікує нашу команду на п'ятдесят відсотків від отриманої шкоди. Така пасивна навичка є у Вагота та Гразура, але у Вагота проти босів двадцять п'ять відсотків, у Гразура тридцять п'ять відсотків, а у Гарол все ті ж п'ятдесят відсотків лікування проти босів. Далі вона накладає щит союзників та щит, тим самим тримає команду. І також має контроль провокацію, яка досить корисна на вежі та при проходженні хвиль, і також накладає на себе невмирання. В цілому для новачка це дуже круто і шкода залежить від здоров'я, але це тут не так важливо. Що стосується її альтернативної форми, то тут вона вже дамагер з атаками по площині. Перше, на що треба звернути увагу, це також пасивна навичка, завдяки котрій вона долучається до атаки союзників. Але з бази вона має атаку по всім ворогам і має шанс повторити цю атаку. Тобто вона може атакувати не один раз, а навіть п'ять-шість разів. І друга навичка теж масова атака, проте шкода збільшується за кожен бонус на героїні. Це схоже на навичку Тараса Лютого, але тут враховуються бафи на собі, а не на союзниках. І також крута аура, яка збільшує здоров'я у всіх битвах на тридцять п'ять відсотків. Перейдемо до артефактів героїні. Вдягали з того, що було на аккаунті, зберігаючи базові потреби. Рукавиці на критичну шкоду або критичний шанс, якщо важко зібрати сто відсотків критичного шансу. Броня на атаку у відсотках, чоботи на швидкість, броня, шолом та зброя в доп. Параметрах шукаємо критичний шанс, критична шкода, атака в відсотках, швидкість та точність, бо вона кидає провокацію. Перстень вдягаємо на атаку, якщо немає, то на здоров'я. Амулет на критичну шкоду і стяг пріоритетом атака, якщо немає, можна на точність або здоров'я. І в доп. Параметрах шукаємо швидкість, атаку в відсотках та здоров'я в відсотках. Перейдемо до талантів. Гілка атаки через трощення шоломів на ігнорування захисту, але можна обрати навіть господаря війни, це буде більш корисно для P V E контенту. Та гілка підтримки, щоб додати точність. Далі в нас дар. Це може бути сірчаний камінь, який буде чудово працювати проти босів, плюс додасть корисні параметри, або спустошення душі, підійде якнайкраще для арени, але також допоможе на хвилях. Плюс, звичайно, це корисні для нас параметри. Спочатку подивимось, як вона качає корм, бо для новачка це дуже важливо. Пресети виставлені таким чином, спочатку починає з основної форми, а далі вже в альтернативні, де є масові удари. І бачимо, що за десять секунд вона буде качати корм, що є дуже непогано.
Далі перейдемо до лігва дракона, бо для новачка це одна з найголовніших локацій для фарму артефактів. Тут Гарол виконує дві функції. Перша — це дамагер на хвилях, але також в першій формі буде страхувати команду. І на босі я рекомендую обирати її основну форму, де вона за рахунок пасивної навички, щита союзників та щита буде тримати нашу команду. Так, ця команда потребує багато налаштувань та перевдягань героїв, але ми тестуємо, як саме працює Гарол. Перше, що мене вразило, це долучання до атаки союзників з масовим ударом. Бо ми легко можемо вдягнути той самий сет оглушення і будемо постійно тримати хвилі під контролем. Так само, як і на вежі, і на війнах фракцій. Друге, що вразило, це її основна форма з контролем і можливостями тримати команду. Бо на другому раунді в нас відлетіло цілих два героя, в тому числі Скілла. Але як бачимо, Гарол продовжує битву і тримає команду. І таким чином ми заходимо вже на боса. І тут ми бачимо дуже круту роботу пасивної навички, яка не дає решті команди впасти. І навіть залишившися втрьох, ми проходимо двадцять перший рівень дракона. Далі пару слів про арену. Тут вона теж добре себе показує, наприклад, якщо у вас повільніша команда, то вас врятує її пасивна навичка, а вже в альтернативній формі буде чудово пробивати і також важливо її долучання до атаки. Тому сет оглушення буде дуже корисний, щоб контролювати суперників. І також хотів звернути вашу увагу на те, що в основній формі Гарол має більше здоров'я та захисту, а в альтернативній формі вона має більше базовий рівень атаки та критичної шкоди, що дуже круто. Ну що ж, перейдемо до висновків. Мені героїня дуже сподобалась саме за її механік, як вона долучається до атаки та тримає команду. Тому отримати таку героїню для новачка — це просто дивовижно, бо вона зайде абсолютно всюди. Також обов'язково напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця героїня. А якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили лайк, зробіть це зараз. Всім дякую за перегляд та мирного неба!